Це в нас на нумізматичному аукціоні «Ренесанс» буде монета, яка, не знаю, напевно, ви помітили, що вона буквально за останній тиждень виросла в ціні на тисячу гривень мінімум, десять гривень дві тисячі четвертого року «Азовка». Якщо ще вона там минулого тижня продавалася три з половиною — чотири тисячі гривень, то вже її продають чотири з половиною — п'ять. Я вам підготував монету з номером двадцять один двадцять два в ідеальному банківському стані збереження. Тому, хто не встиг купити Азовку по старій ціні, то зможете попробувати її виграти на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Трішечки по полю є патини, блакитна така патина, здається, навіть ці азовки, вони там в морі, да? Ну, це потрібно вживу дивитися, не знаю. Напишіть, чи передає вам відео патину. Ну, давайте я привідкрию вам. Бачите, трішечки тут як блакитна така. Ну, дуже гарно. Це якби та, та ситуація, коли патина реально прикрашає монету. Відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вага в неї тридцять три і шість грам, тираж в монети вісім тисяч штук. Стартова ціна на нумізматичному аукціоні «Ренесанс» п'ятсот гривень. І, ну, по ціні вже буде коштувати плюс-мінус чотири тисячі гривень. Подивимося, можливо, вона за, до двадцять четвертого червня ще виросте в ціні, то можливо буде і більше. Тому кому потрібно, кому потрібно в колекцію, на подарунок, то у вас буде шанс її там придбати.